Привіт! Я довго думала, чи варто знімати це відео чи ні, бо знаєте, кожного року, коли треба підводити підсумки року, мені здається, що я зробила надто мало, що я одна така, в кого нічого не виходить, всі шиють, розвиваються і стають супер-пупер, і тільки я одна така, що нічого не встигає і ніби багато щось і робиш, але все одно якось надто мало і можна було би більше. Але подумала, чом би й ні, щось все-таки дозробила, тож покажу вам, що я цього року пошила, і мої успіхи і невдачі, які мене спіткали цього року в моїй швейній справі. Почала я з штанів апсайкл, це були штани, які я шила з сорочок, відео є на каналі. Ці штани — це стала моя любов. Я не уявляла, що я настільки полюблю їх, і знаєте, виявляється, сорочкова тканина влітку для штанів це просто must have. Я не думала, що вони мені настільки сподобаються, бо це, мабуть, одна з найкомфортніших речей на це літо було. Далі я спробувала пошити светр, він також був апсайкл, це е, чоловічий светр, і я пробувала викрійку з бурди. Цей светр я ношу не дуже часто, бо тут мені не дуже подобається тканина, але зате я перевірила викрійку, і його я хочу показати якраз таки з голубим лонгом. По суті, тут дві однакові викрійки. Але ось цей виглядає якось дуже дивно, а ось цей, це була ще одна моя любов. От здавалося, такі прості речі, але вони все одно по-різному виглядають. І ось цей голубий лонг, стрейч кулір в такому вільному одязі, це так комфортно. І переходжу далі до лонгів. Я пошила в чотирьох кольорах. Це був ось такий кирпічний колір, потім біжевий. Я подумала, хай в гардеробі буде таке, бо в мас-маркеті рідко купиш, і блакитний. У мене лишалися залишки, я пошила собі ось такий топік, це по безкоштовній викрійці, але тут, здається, на два розміри менший. Мені більше сподобалося е, брати менший розмір, так як стрейч кулір він тягнеться. Оці дві речі мені вислужили прям по повній програмі. Після того, як я пошила чотири лонги, тут, до речі, я показала три, і не просто так, адже білий лонг я шила по безкоштовній викрійці, причому викрійка там іде на футер, а я взяла стрейч кулір. І це вийшла якась дивна довга фігня, потім я укоротила, получилась коротка фігня. І я, <laughs> в общем, десь його поділа, я вже в ньому не ходжу, тому лишилося три лонги з чотирьох. Після цього я пошила двадцять трусів. <laughs> І не знаю, на що мені стільки трусів, але я їх нашила. Далі я перевіряла викрійку штанів палаццо трикотажних. Ось тут він у мене. Все-таки тканина мені не дуже зайшла з часом, мені не дуже комфортно в ній ходити, в стрейч кольорі класичному мені більше подобається. Тут, мабуть, знаєте, на вкус і цвіт. Е, але самі штани мені подобаються, я їх буду носити. Тільки, скоріш за все, пояс я буду змінювати просто в підгинку, бо вони мені якісь аж занадто високі. Мені хочеться трошки все-таки нижче, щоб було. І так можна буде легше контролювати пояс. І з залишків тканини я пошила е, собі кофточку і топік сюди ж в придачу, для того, щоб це був такий повноцінний комплект. Далі настало літо, і я подумала, що мені хочеться спробувати хоча б раз в житті пошити щось трендове. Е, у мене є відео окремо, де я моделюю чотири різних, вибрала собі такий от короткий варіант. І хоч я носила його не дуже часто, але мені дуже подобається, що я це зробила. Далі я на одному каналі англомовному побачила спідницю і вирішила її спробувати. Вона була не дуже зручною на мою фігуру, тому я переробила конструкцію під себе. Я показувала, як можна пошити цю спідницю. Шиється вона ну дуже легко і просто. І дай Бог, пошию собі ще одну таку, може з льону. Мені хочеться ще з більш такої цупкішої тканини її пошити, щоб, знаєте, вона трошечки більше тримала форму. Після цього я подумала, що треба пошити щось для мужа, він мене вже давно <laughs> щось просив, і я пошила йому піжамку, але не просто піжамку, а відразу чотири одиниці виробів. Це були штани, шорти, футболка і лонг. Тобто, щоб можна було поєднувати е, лонг-штани, футболка-штани, лонг-шорти, футболка-шорти. Тобто це все пошито в одному кольорі. Ось такий от е, колір таш або такий біжевий. <laughs> Там, де я купувала, це називався колір таш, але для мене це просто звичайний біж. Чоловікові сподобалося. Із залишків цієї тканини я перевірила викрійку велосипедок. Теж вони в біжевому кольорі, так як це все-таки залишки тканини. І знаєте що? Після того, як я пошила ці велосипедки, я тепер зможу носити міні-сукні. Мені якось останнім часом не дуже комфортно було ходити в міні-сукнях, а ось так от, коли є велосипедки, тоді й не страшно, знаєте, ні в маршрутці сісти в міні-сукні, да й взагалі комфортно. І також мені ще вистачило на біжевий топ, який я носила з білою блузою. Далі наступила осінь, і я пошила балабас. Точніше, не балабас, я змінила чохол. Я взяла таку котонову тканину, яка в мене лежала без діла, простібала її з синтепоном для того, щоб крісло більш тримало форму, і мені здалося, що це буде більш так дорого виглядати. І пошила чохол, і зараз це крісло дуже класно вписується в будинку. Останній мій пошив Це жакет. Я дуже давно хотіла пошити жакет. І коли в швадських перегонах з'явилася інфа, що буде жакет, я відразу вписалася, я знала, що я цього, цього хочу, що я готова, що я вмію шити. <laughs> Але коли почався ось цей марафон шиття, виявилося, що оверсайзний жакет там зроблений по люксовій технології. І хоча я вмію шити на швейній машинці, я не звикла шити пальцями і голкою. <laughs> Для мене це було щось те, чого я не очікувала. І от, наприклад, в піджаку е, момент під'єднання е, зовнішнього його плеча, там, шовчиків з підбортом розказано дуже дотошно і класно, але, наприклад, лацкан, ось цей кутик, який побачать всі, от взагалі не був пояснений. І отаких от моментів було багато, то <laughs> я з ним замучилась по повній програмі. Мені так було складно його шити, причому не фізично, а морально. Я не знаю. Це, може, якесь, все-таки я не була готова. Просто я очікувала, що якщо в рекламі розказують, що пошиє навіть той, хто ніколи не шив піджак, плюс це такий оверсайзний піджак, що там технологія буде все-таки трошки простіша. А технологія там була така прям максимально люксова. І я от дивлюсь на цей піджак, от він ніби виглядає нормально, але я потратила на нього місяць часу. Місяць. От. Якби я знала, я, взагалі, якби я знала, які там будуть відеоуроки, я б не вписалася тут. І в кінці е, в мене просто не всідався рукав, в мене немає спеціальних колодок, я пробувала припосадити цю тканину. Ця тканина трошки вимахується, вона не дуже гарно всідається на жакеті. І я мучилась, мучилась, просто плюнула, подумала, кину я його в недошиви. Зазвичай в мене недошивів немає, але цього разу я от реально, я просто <laughs> була на моральному дні. Мені казалося, що я просто, в мене нічого не виходить, що шиття це не моє, що, ну от знаєте, як буває, коли в тебе щось не виходить. Ти просто перестаєш вірити в себе. Я подумала, що я не хочу так. Я його просто закинула в літні пошиви, думаю, може потім колись дороблю. Бо, по суті, мені там осталась фігня роботи. Мені осталося вшити рукав і пришити підкладку. Підкладка в мене повністю зібрана, піджак в мене вже повністю зібраний, але я просто навіть дивитись на нього не хочу. Я не скажу, що майстер-клас поганий.
Мені там допомагали, я шила макет, в мене, мабуть, просто не зійшлося очікування і реальність. От <laughs> місяць гралася, місяць мучилась і в результаті після того взагалі не хотіла підходити до швейної машинки. Тож піджак – це для мене така невдача найбільше цього року. Я дуже на нього сподівалася, я дуже його хотіла, але не змогла я себе заставити далі його шити. Я знаю, що я його дошию, я знаю, що він буде готовий, але хай ще полежить, я пошию щось цікаве, прикольне, а тоді повернуся з новими силами. І з таких успіхів цього року я би хотіла ще зачислити те, що я в липні цього року, в кінці липня, вийшла на монетизацію в Ютубі. І це було так приємно. Я дуже цьому радію, це мене дуже тішить, чесно кажучи. Отакий от у мене вийшов рік. Були зльоти, були падіння, <laughs> але на цьому не зупиняюся. Я нашила цього року комфортні речі. У мене немає цього року щось такого епопейного, якихось великих масштабних проєктів. Все було доволі простим, але це ті речі, які я реально носила, які приносили мені задоволення в буденному житті. Дякую, що ви дивитесь це відео, за ваші коментарі, за теплі слова і за те, що ви зі мною. Пока-пока!